Приїхали у гості до Людмили. Це мама, багатодітна мама. Е, В неї п'ятеро неповнолітніх дітей. І ви знайомі зі Стасиком, який лежить у лікарні в Кам'янському. Це її синочок. Їй дуже важко, вона сама хворіє. Е, Розкажіть, будь ласка, яка ситуація так?
У мене ж зараз така ситуація, що зараз я сама. Так вийшло, що Стасік попав е, в жахливе Д Т П. Е, ну, получилось так, що було троє діток, і він був серед цих діток. І він теж попав в це Д Т П. Але зараз мені дуже тяжко. Він із березня місяця, він досі лежить ще в лікарні. І так як я багатодітна мама, я живу без чоловіка. Його тато, ну дітей тато, він помер. Я проживаю зараз одна із дітьми. Мені дуже тяжко. Я маю на цей момент, в мене шестеро дітей, живу я сама. Так як живу ось, нічого не отр... ну, нічого не получаю, ніде не працюю. Сама теж хворію, одну операцію треба робити, і іншу операцію треба робити на нирках.
Добре, ми просимо допомогти пакетом, е, продуктовим пакетом таким усиленим, да, щоб там було гігієна. Це таке, що термінове, ось прям потрібно вже. Все, будемо допомагати. Добре, добре, Люда.
Добре, дякую вам.
Дуже гарні у вас діти, дуже гарний Стас. Ну, в общем, ми теж кажемо, що йому допомагаємо, так що,
Я вам теж вдячна дуже, що ви допомагаєте, що ви взагалі відкликнулись на таку допомогу. Я взагалі дуже рада. Я сама не знала, що робити.
ну все, не, не хвилюйтесь, ми чому допоможемо, допоможемо вам.
Дякую вам і дякую Риті Дмитру Владимировну.